Це просто ще один приклад тої трагедії двадцятого століття, через яку ми всі пройшли. Всі пройшли. І, звичайно, що його доля, вона це поламана доля нормальної людини, яка, в принципі, мала, ви знаєте про його батька. Батько був німцем, який, е, який, так, який, е, коли почалась війна між Російською імперією та Німеччиною, він змінив прізвище на Шевельов, тільки літеру Ш залишив, Шнайдер його прізвище. Тобто це були, це, це, це родина патріотів е, спочатку Російської імперії, а далі, е, за визначенням, Шевельов став патріотом України. Але патріоти України і патріоти, до речі, і Росії в двадцятому столітті вони були жахливо поламані. Це, це, це без, про цю історію неможливо говорити без сліз. І конкретно виловлювати по тій чи іншій людині, скільки де він опинився рядом з тим чи іншим брудом, чи спеціально він, чи це до нього проїжджала машина і, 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 і кинула цей бруд і таке інше, досить складно. От. І, звичайно, я думаю, що це правильне питання, те, що ми ставимо взагалі Харків то, то, тої пори, і, і ви, Шевельов – це людина, яка опинилась в Харкові, який, в принципі, бачив, що відбудеться, відбувалося з його колегами, яких розстрілювали, і ми знаємо, що значна частина людей, харків'ян, були просто розстріляні, і тих самих комуністів були розстріляні в ті часи, і, і ті самі євреї були розстріляні радянською владою, таке інше. І вони не знали, насправді, ви знаєте, що по Москві в сорок першому році люди ходили по вулиці, вже коли німці підходили, казали, що скоро будуть наші. Ходили русські москвичі. Тобто люди тоді не знали того, що знаємо ми зараз про так звану, ну, про ту злочинність німецьку, так само, як ми, багато з наших дітів, дідів не знали нічого про сталінську злочинність. Ми жили, наші предки жили тут, але що ми є відповідальними перед, досі перед цією Європою за злочини Сталіна, це ми тут закидаємо Шевельову за те, що він був з німцями, а нам закинуть завтра за те, за, за ті всі розстрі, розстрільні, всі, всі, всі концтабори навколо Харкова, за голодомори, таке інше, бо ми вижили. Якби ми не вижили, наші предки не вижили, то все було б добре. А вони вижили, значить, якимось чином вони були причетні, дуже велика ймовірність, до тих людей, які вижили, тому що були на правильному боці, тобто там, на радянському боці. Відповідно,
Секунду, как вас зовут, простите? Иван. Иван, это ли вы имели в виду, когда задавали вопрос? Или как действовать?
Да я хотел понять, я понял из ответа, что
Ну, потому что у меня получается у Тараса оправдание получилось.
ну, оправдання, не оправдання, але
линии защиты нет. Если завтра, вы понимаете, если ваши оппоненты завтра
У мене ще
Можно?
вытащат эти стихотворения и начнут их показывать,
все, це моя, я не буду далі.
Не, не, да.
вам нужно защищаться. И нам нужно защищаться.
Але я так розумію, цей його крок був свідомий.
Пожалуйста, спокойно, еще раз.
я перепрошую, а е,
Звідки ви взяли інформацію про те, що комуністи приїдуть з прапорами і, бу-
Да я не
Это
і, і будуть
говорю.
не про это, это
знімати дошку про
Це очевидно.
неправильно.
Шановні,
зображення?
Давайте просто.
Подождите. Ну вы, вы сейчас, сейчас
Хорошо.
Ні, ні.
эта
Если вы взяли меня
Хто чи
проблема поднимается.
модератор, то, пожалуйста.
тепер?